В Ізюмі люди живуть у значній мірі зруйнованому місті. Незважаючи ні на що, місцеві діти мають можливість займатися спортом у дитячо-юнацькій спортшколі імені Ткаченка. Сьогодні ми приїхали сюди з подарунком.
Від Ізюмської міської військової адміністрації, від управління і від всіх мешканців нашої громади, і від дітей хочемо висловити слова подяки за спортивний інвентар, який нам надав фонд Дениса Парамонова. І завдяки цьому фонду діти зможуть в масових заходах підтримувати здоровий спосіб життя і займатися спортом, коли наша спортивна школа повністю відновить свою роботу.
Зараз такий час, міни, небезпека. Гулять неможливо, небезпечно, а якось розмовляти з людьми треба. І тому це добре і для здоров'я, спорт це важливо, і для себе. Дякую фонду Дениса Парамонова за те, що він предоставив нам кучу стрибалок, м'ячиків і другого спортінвентаря.